У Чернігові працюють над створенням музейного простору «Стійкість Чернігова». Цього тижня відбулося перше засідання робочої групи.
Наша задача робочої групи і сьогодні, і в наступних наших зустрічах це ми конкретно будемо говорити про дві основні теми. Тема взагалі пам'яток і меморіалізації тих подій, які були в 22-му році, це окрема тема, але вона безпосередньо стосується і нашого бачення музейного простору «Стійкість міста Чернігова». Те, як ми його бачимо і які ми можемо зробити напрацювання, і саме головне звернути увагу на що, на які предмети, на які артефакти, щоб вони вже були певним матеріалом, можливо, чи як ми бачимо. Ну, ми послухаємо один одного.
Місце створення майбутнього музейного простору – історична будівля за адресою проспект Миру, 36. Вона має понад 1500 квадратів площі, два поверхи і великий підвал. Згідно доручення виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови Олександра Ломако, управління культури звернулося до столичних фахівців, що вже мають досвід у створенні сучасних музейних просторів. Але без чернігівців цей процес не обійдеться. Зокрема, створена й робоча група з фахівців, представників УК «Північ», ТЦК та СП, істориків і музейників.
Буде аналіз безпосередньо цієї будівлі, глибокий аналіз з точки зору, ну, знову таки, бачення перспективи його функціонування, безпосередньо буде візуалізація і бачення, наповнення, як це все буде виглядати. Це весь пакет документів потім ми з вами будемо бачити, слухати і обговорювати. Фахівці компанії «Амузеум» наголошували на цьому. Дуже важливо, щоб ми з вами відчували, що ми хочемо там бачити і як ми хочемо бачити, тому що наші очі, очі людей і містян, які проживали в Чернігові і живуть, і знають його історію, краще не скажуть. Не скажуть.
Напрацювання фахівців планують презентувати за 1,5-2 місяці. Робоча ж група дала свої поради, зокрема щодо пошуку команди, яка займатиметься музеєм, залучення грантового фінансування й досвіду нашого нового побратима французького Реймсу, адже у міста співмірного Чернігову в рази більше музеїв, що користуються популярністю серед туристів. А от у концепті стійкості Чернігова пропонують розширити часові рамки.
Ці ідеї «Стійкість Чернігова» не треба закладати одразу хронологічні рамки 22-го року, оскільки і 2013, і 2014 роки, вони надзвичайно важливі, бо саме вони і подальший час сформували ту стійкість міста Чернігова.
Щодо меморіалізації подій, боїв за Чернігів, фахівці рекомендують створити не лише інтерактивну мапу для розуміння й наступних поколінь, що де відбувалося, а й не забувати про позитивні приклади героїзму звичайних людей.
Нам треба буде і позитивно героїчні події локалізувати і меморіалізувати. Що я маю на увазі? В Чернігові хтось хліб випікав. Це ж локації, які треба пам'ять про героїзм людей під час оборони, це треба показати.
Йшлося й про збір експонатів. Зокрема, начальник управління культури повідомив, що оперативне командування «Північ» готове надати предмети майбутньої експозиції, що стосуються періоду активних бойових дій у Чернігові.